Привіт любителям кулінарії! Якщо ви обожнюєте суші та не можете встояти перед десертами, тоді приготуйтеся до справжніх гастрономічних пригод. Сьогодні ми створимо домашні суші та незвичайний солоний тірамісу. Почнемо з суші. Візьміть спеціальний рис для суші, листи норі та ваші улюблені начинки – авокадо, огірок, свіжу рибу. Тут ваша фантазія безмежна. Зваріть рис, приправте його рисовим оцтом, викладіть на норі, додайте начинку та щільно загорніть. Наріжте рулетики і вуаля, магія суші готова. А тепер перейдемо до солоного тірамісу. Так, ви не помилилися. Спочатку вмочіть печиво савоярді у солону каву. Викладіть шар печива на дно форми, а зверху суміш сиру маскарпоне, дрібки солі та крапельки солодкого лікеру. Повторіть шари, посипте какао-порошком та охолодіть у холодильнику. Результат – інтригуючий десерт, який поєднує солоний та солодкий смаки. Ось і все, домашні суші та незвичний солоний тірамісу готові. Здивуйте своїх гостей або просто побалуйте себе. Не бійтеся експериментувати на кухні, адже кулінарія – це насамперед задоволення. Смакуйте своїми кулінарними шедеврами. До наступного разу, веселого приготування!